Вітаю всіх! Мобілізація тема продовжується. Давайте місто Одеса. Одеса. Мобілізація до кінця року. Яка буде? Місто Одеса. Місто Одеса. Мобілізація до кінця року яка буде? Місто Одеса. Дивимось. Місто Одеса. О, таємничість вилазить. Сильна. Старші аркани які. Сильно будуть. Штормити будуть конкретно. Кінцевий результат. Багато людей потрібно звідти. Дуже багато. Що вам сказати? Обмеження сильнючі будуть на все. Одеса, саме Одеса до кінця року буде дуже весело по мобілізації. Багато жертв, втрат у нас, і нам потрібно це все поповняти. І люди там просто будуть як жертви обставин в самій Одесі, нікуди не вийти, нічого не можуть зробити. Одеса, ну, що вам сказати? Важко. Одеська область. Одеська область, мобілізація до кінця року яка буде? Одеська область, мобілізація до кінця року. Яка буде у нас? <clears throat> Ну, будуть лазити конкретно. Ось вам ТЦК, і вони вважають свої дії справедливими. Обмеження людей знову вилазить. Максимально будуть лазити всюди по області, нерви людям робити. Ви уявляєте, який розпач доводити людей до розпачу? Просто. Своїми діями. Просто слів нема. А є тиск обставин, тобто нам потрібно щось до кінця року зробити з цим до інавгурації Трампа. Також тому потрібні люди і вважають це справедливим. Тащити людей невідомо заради чого. На жаль.